Доброго дня, друзі! Зараз саме час рісту плодів, тому яблуньки трішки потрібно поливати для того, щоб плоди набирали розмірів. Тому ось зараз у нас працює система поливу. Ось так між кожною яблунькою. Посередині працює полив. Це стосується карликових на підщепі М дев'ять. В ряду посадка дев'яносто сантиметрів одна від одної. Що стосується середньорослих, сто шостих зараз додам. Яблуньки середньорослі на підщепі М сто шість. В них працює полив. Біля кожної яблуньки є капелька і відбувається полив. Ось зараз ще покажу. Все працює. Плоди набирають розмірів. Кому цікаво, розповім більш детально, пишіть свої коментарі. Всім гарного дня!